Всім відкрито. Я збираю депутатів не для того, що мені це хочеться, а що це треба для громади. І коли для громади ми вирішуємо питання, я хотів би, чому я задаю питання? Виїхали, поїхали, вносьте пропозиції, не перекручуйте факти і не спекулюйте тим всім.
Який факт перекручений?
Ну, взагалі ніякими.
Ну не перекручений, так я ж
Знаходимо компроміси.
згоден про компроміси.
Все, оце я за компроміси. Це проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Новобузькій міській раді по вулиці Вернадського міста Новий Буг.
А де це вулиця?
Це у нас парк.
Де кладовище єврейське колись було.
Може, історію розкажіть, щоб всі знали, тому що таке питання, воно вже
Це п'ятиетажок пожар.
Юрій Анатолійович хоче, щоб я завжди сказав, що там кладовище.
Було, було колись.
Кладовище... У мене нема документів. І документів на кладовище...
Ну, якщо ми без документів, це добре.
Ні, і документів на кладовище нема. Е, а?
Да, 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 нариють.
там на сваї.
Ні, ми кажемо про добрі речі. Ми на сьогоднішній день разом з датським урядом і з посольством Данії відпрацьовуємо проєкт по будівництву е, житла для В П О в нашій громаді. Підписали меморандум на десять таких будиночків. Чотири ми в е, цьому році вже... Е, ні, навіть п'ять. п'ять в цьому році будемо ставити, а п'ять планується поставити на наступний рік. І чотири з них ми ставимо, є визначена земельна ділянка на території колишнього стадіону першої школи, там, де будуються два будиночки для Д Б С Т і чотири для В П О. Два вже вони там завезені, стоять, і будемо облаштовувати зараз фундаменти ще для двох. П'ятий, який ми отримаємо вже в цьому році, необхідно визначити, ну, і поставити. Я пропонував для того, щоб це було місце, де поряд з комунікаціями, а саме е, по Харчука, де будинки багатоповерхові йдуть, п'ятиповерхові, і тут частина, там ігрова зона, якраз зробити дорогу і поставити в два ряди шість будиночків, запроектувати, визначити земельні ділянки і таким чином зробити той, ту територію вже і обмежити її далі в ту паркову зону, не буду її називати кладовищем, я кажу паркову зону, і вже озеленювати її. Зоя Миколаївна мене вже давним-давно просила там доріжку пішохідну, якраз таким чином буде дорога, пішохідна зона до тих багатоповерхових будинків, і відокремимо частину, яка буде заселена, від частини, яка буде парковою зоною. Отака пропозиція була. Що стосується, ну, кладовища, я не знаю, якщо документів немає, да, старожили кажуть, що там е, то холера для два тижні живе, та холера. І холера це якщо спалахне. Ми кажемо про те, що на сьогоднішній день ті будинки, які є, вони теж там побудовані на, в межах е, того, да.
Та не в межах, а на.
На, на, на. Тому, на. Тому давайте не будемо спекулювати цією темою, ми повинні зробити. Стосовно там, я бачив і в інтернеті, і інших е, напрямків.
В, на окраїні міста пос- побудувати на Белебені житлові будиночки без комунікацій, ну, по-перше, це дороговартісне задоволення, тому що е, в меморандумі ми підписували так, що ми забезпечуємо благоустрій комунікації, вони нам дають будиночки. Тому це буде дуже дорого і ми це не виконаємо. Якщо їх ставити на, ну, там, казала, дев'ята школа чи ще щось на території, да, там місце є. Але ми розглядаємо цю школу, дев'яту, ми розглядаємо колишнє пологове відділення наше, нашої лікарні і інші об'єкти під можливу реконструкцію і облаштування для потреб громади. Реабілітація, а там повинна бути ще територія. Якщо ми заселимо його будиночками, далі ми не зможемо використовувати ці об'єкти, і таким чином ми собі самі наступимо на п'яти і не зможемо реалізувати ті процедурні об'єкти, які є. Ми сьогодні навіть, скажу більше, працюємо щодо передачі е, е, гуртожитків аграрного коледжу в комунальну власність для того, щоб передати їх для наших мешканців, в тому числі для В П О, для молодих спеціалістів. Ми теж працюємо щодо передачі цих об'єктів в комунальну власність. І таким чином я б е, не хотів би, щоб ми ці будинки, де будуть проживати, ну, ті сім'ї, які приїхали з інших місцевостей, щоб вони були на Белебені. Якщо ми кажемо територія там з іншої сторони, де було колишній педагогічний коледж, ми її сформували на продаж. Ми на продаж хочемо теж отримати фінансовий поток е, в бюджет для того, щоб е, якщо там або буде приватне будівництво великоповерхових будинків, або, можливо, це буде якісь торгові об'єкти, або м, ще якісь виробництва, то за, на викуп ми сформували цю земельну ділянку. Тому пропоную підтримати, е, розробити цю документацію, таким чином відокремити вже зону, е, як скажемо, як правильно, Юрій Анатолійович скаже, що як називати,
Правильно кажіть.
ну, мається в виду таку сакральну, сакральну зону, щоб її вже не забудовувалась, хай вона буде парковою зоною, відокремити до тих е, умовних е, комишів, які сьогодні там і бур'яни, і засмітники, не буде таким чином. Буде в нас чистота, порядок на тій території, не буде засмічень і відокремиться ця територія. Пропоную підтримати. На комісії схему розглядали сьогодні.
Сьогодні провели засідання комісії перед сесією, і комісія, щоб винести на розгляд сесії, дійшла згоди внести зміни до проекту рішення. Давайте я з голосу озвучу наше рішення і потім будемо приймати рішення на це.
Да, будь ласка.
Значить, в проекті рішення першим питанням <coughs> в, в такій редакції виложить: провести опитування внутрішньо переміщених осіб, що надали заяви до, віди... до відділу заяви на виділення житла в будиночках для переміщених осіб по вулиці Вернадського.
З питання погодження виділення даної земельної ділянки під будівництво та отримати заяви про погодження проживання за даною адресою.
Це, ну, це ми... с- Ні, це воно, воно не було.
Ну, така була позиція комісії.
Це, ну, це, Юрій Анатолійович, якщо це прозвучало, дивіться, ну, е, по-перше, як можна сьогодні казати людям те, чого нема? Да, воно було десь сто років назад, те було кладовище, навіть по санпінам, по нормативам державним, двадцять п'ять років після закриття може бути переза, е, по кладовищу, ну там своя, є закон про ці, про цю справу. Сьогодні е, конкурсний відбір. Донор приходить, каже, ви визначаєте, ви як громада, визначаєте місце, там будується будинок, а тоді йде конкурс на заселення. Конкурс. І, і це може бути різні, навіть ті, що сьогодні не приїхали. Конкурс після того, як будуть облаштовані. Зараз не визначена та кількість людей. Я буду зараз ходити по Новому Бугу і казати, люди добрі, хто ВПО? Ви ВПО, да, ну дайте мені, ви згодні тут, щоб ми будиночки ставили? Вони, я би, якби сказав, в мене житла немає, я приїхав з е, зони, з Донецька, з Луганська, немає житла, в мене для сім'ї треба житло. Та будь-де поставте, аби житло було для моїх дітей і для мене, ну, відповідало нормативам. Ну це ну, просто ці умови невиконанні. Давайте по схемі я готовий, ми виїжджали вчора, ми виїжджали раніше.
А хто виїжджав? От хто був у складі, у складі, хто б обстежував оцей?
Ну, земельна комісія. Земельна комісія. Земельна комісія вся виїжджала, так.
Ясно.
Да.
Два рази виїжджав.
Два рази виїжджали
І ваша думка?
Ну, схему ми побачили тільки,
Яка ваша особиста?
Наша думка.
ну, схему ми побачили тільки сьогодні вранці.
Ну, чесно.
Та ми, ми, про, ми про схему не говорили, ми казали про те, всі зна, живуть в цьому місті, всі знають де, пройшлися, щоб на місцевості, намалювати схему ось на генеральному плані, знову ж таки, а що це таке?
Голосувати за проект без змін.
Давайте виїдемо на місцевість. Я не малював цю схему тільки для того, щоб побачили ми вживу, чи влізуть вони там, чи будуть там дотичні, чи вони там будуть комфортно, все остальне. Тому що і техніка повинна заїхати, і комунікації повинні підключитися. І таким чином зробити нормальні речі, і благоустрій, і території, і все буде хорошо. Тим більше, що на нас ляже асфальт, доріжка пішохідна, водопровод, каналізація і все інше.
Газ, електрика.
Ні, газ, електрика.
При обстеженні було виявлено, люди, які проживають на Харчука,
А як будь без, без, без света і без газу?
Та ви не світ, тільки там тільки світ.
розпахали, садять там городи.
Там городи, да.
Ми вже не чіпаємо городи, а просто я саму моральну точку
Але городи там,
Ну, я поняла.
зору.
ну,
Е, далі там роздали
Там городи.
тут просто відокремити і забути.
під гаражі, строються гаражі, тобто питань немає. Що питання по цьому проекту рішення таке резонансу, я не знаю.
Я, я кажу, що можна тоді, ну ми садили, бачите, частина е, території, якщо від дороги, вона вже виросте ті дерева. Далі не ростуть, ну не ростуть у нас.
Ну, в гаражі, значить, привиди не ходять, а якщо
Та далі
Ні.
будинок
Їх просто не
І
построять, то вони
садили, або якщо садили, то тільки в таку жару спеку, що навіть нічого не буде рости.
городи на кладовищі ростуть.
Треба садити.
Там три плити ще лежить.
Та давайте комусь дамо під, під магазин там построїться і буде робота.
Бо,
Я пропоную підтримати. Е, да, будь ласка.
значить, я ще хочу підтримати. Значить, на сьогоднішній день є питання етичності, є питання віри, є питання, чи віримо ми в загробне життя, да? Є питання відповідальності перед тими людьми, яких заховали. І просто, я розумію, підождіть, дайте я вже скажу, не перебивайте мене, бо я і сам себе переб'ю.
Юрій Анатолійович.
На сьогоднішній день є люди, які пам'ятають, про що там було кладовище. Навіть я в своєму дитинстві знаю, відкуди починалося з моєї сторони, де, так, де було кладовище. Коли там стояли ще були могилки. Це не якраз ті місця, які ви плануєте під забудову. І я на сьогоднішній день е, пам'ятаю голосування депутатів міської ради, коли відмінили будівництво нового кладовища. Це при вашій каденціях, да, Максим Олександрович? Коли біля аеродрому планували кладовище, його відмінили там будівництво.
Не від...
За, за зверненням людей вулиці, ну, там, там що рядом мешкає.
Ні, ми просто призупинили поки що.
Ну, призупинили, ну не будуйте.
Це питання, дивіться.
Тому що люди були проти. Це одна із цих, так, тої самої гілки. В сьогоднішній день людина, яка, я себе ставлю на їхнє місце, чи жив би я в такому місці, на кладовищі? Ви кажете про інтернет. В інтернеті написали люди, які проти там жити. триста осіб дали відповідь, що вони там би не жили в такому будівлі.
А якби їм надавали
І всього десять...
Так ви ж не внутрішньо
б житло,
Підождіть, не перебивайте мене, будь ласка.
переміщені особи. Ну,
Чи вони переміщені, чи
а
ви ж не рівняєте
вони...
якби давали
Вони,
себе з
ордер на житло, я
вони люди
внутрішньо
думаю, всі погодилися.
такі самі, як я.
переміщеними особами.
Я ставлю себе на їхнє місце.
У вас є житло, а в їх немає.
Не перебивайте мене, будь ласка, або включіть таймер і считайте мені, мінусуйте мені, скільки я можу балакати. Тепер, от ви мене збили з думки, я вас не перебивав.
Я вибачаю.
Це саме, я повертаюся до того, що я б на такому місці не жив. Цих триста людей, які проголосували, також би там не жили. Це більшість тих людей, які голосували на сторінці Новий Буг. Люди писали, які і жили на кладовищах, казали, це чорне місце, це мертве місце, що хорошого нічого воно не несе. А це, я вже докончу, ну це етична сторона цього питання. Ми запрошуємо спонсорів, які приїдуть сьогодні, побудують будинки. А завтра вони узнають, що це було кладовище. Може, вони відмовляться від такої ідеї будівництва на колишньому кладовищі. Це ви, я, поки, я договорю до кінця.
Ну, я ж
Є люди, яких ми будемо поселяти. Коли вона отримає ордер на цю квартиру, прийде їй почнуть сусіди казати, а тут же кладовище було. Або коли вона вириє вдома, буде сховище якесь робити, викопає яму, а там знайде черепки, знайде кістки. Вони ще не згнили, вони ще лежать у землі. І саме з цього у нас є багато інших місць у Новому Бузі, де можна зробити. Ви самі сказали про дев'яту школу. Ви сказали про бивше місце педколеджу. Є місце. Розглядайте, що знаходимо кошти і ставимо там. Но щоб це було місце чисте і без отаких підводних течій, які можуть бути. Навіщо нам робити проблему на рівному місці? Зачем нам мать Резонанс, всеукраїнський резонанс.
Дивіться, то есть, я, я почув, ні, то есть, е, дивіться, Юрій Анатолійович, я, я вас почув.
Це те, що я вам казав дві сесії назад. Максим Олександрович, я закінчую і закликаю депутатів, я звертаюся до депутатів не голосувати за таке рішення, саме щоб виділити під забудову, а все-таки віднайти інше місце, і щоб не було проблеми з цим місцем.
Дивіться. Я, Ю- Юрій Анатолійович, це своя думка.
Все, в мене все. Дякую.
Е, Я виходжу як міський голова взагалі завжди з документів. Документально не було жодного документу, що там було якесь поховання або якесь кладовище.
Там могили там були. І ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році там були заховання.
Ні, могил, ні. Та це, це ми, ми кажемо, дивіться, ми беремо ми беремо на сьогоднішній день закон про поховання, про поховальну справу і відповідно які роки і все інше. Є там терміни, є зауваження, є сьогодні земля комунальної власності. Я не переконую, я й не кажу йти в глибину якусь і це. Там сьогодні і вирує життя, там сьогодні будинки, там сьогодні розпахали городи і посадили дерева, і поставили сараї люди.
Я дуже
Тому чому ми на тих сараях не можемо поставити житлові будинки, зробити благоустрій? Там смітник, там чагарники. Ми хочемо, кажемо, давайте не будемо нічого робити, закликаємо до совісті людей, і самі ж совісті люди то й не відповідаємо. Чого? Бо там робимо смітник, там закущилося. Ну якщо це кладовище, то вибачте, давайте тоді виділимо кошти, загородимо його і все, і всі всі будинки тоді переселимо людей. Ну чому, коли будувалися будинки п'ятиповерхові, ніхто нічого не казав, а сьогодні такий резонанс викликав? І це будиночки, які будуть на сваях і будуть благоустрій. І там сьогодні і дитячий майданчик є. Чого ми про це не кажемо?
О, то, то не та територія.
Що? Та сама, та він каже, що там.
То вже геть не та територія. То вже не та територія, Максим Олександрович.
Майданчик не на цвинтарі.
Ні, це він каже, що там, а ви кажете, ще
Не там.
Майданчик не на цвинтарі.
будинки розпочали.
П'ятиэтажка — це та поверхівка, яка котлован сьогодні стоїть.
Юрій Анатолійович, ви мені казали, що будинки розпочалися з самого перехрестя.
З якого ви?
Чи кладовища, з самого перехрестя.
Від, від газової станції.
От газової станції, правильно, і там, де стоять будинки двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять три.
Да, від газової станції сюди. Не там.
Ні, тридцять три.
Ви берете вдоль, вдоль вулиці Вернадського.
Ми стоїмо на кладбищі. Трошки, ну, біля.
Воно звернуте сюди було.
Рядом, рядом.
Воно рядом, рядом йшли.
Максим Олександрович, можна я скажу?
Так, так, будь ласка.
Ну, я одне скажу, що рішення приймемо ми, все зробимо, але дивіться, оце питання, яке викличе негативний резонанс.
Ні, та дуже ж не в тому.
Одна фраза моя – негативний резонанс. Ви свідомі, хтось іще проаналізує. У нас люди візьмуть одну фразу. Я живу біля цвинтаря. Ви спитайте, мені там комфортно? Некомфортно. Я скажу чого. Я йду по стежці, по могилам. Я дивлюся плити з хрестами. Я бачу смору. Ми чотири рази парк там садили.
Діти ходили. Так, шановні
Не
Чотири рази
депутати, я не, я
перебивайте, будь ласка.
парк садили.
не хочу, щоб...
Не перебивайте, дослухайте депутата.
Дивіться, я, я, я зрозумів.
Чотири рази садили там парк, там дерева не приймають. Ну подивіться, вони не приймаються, вони не вирощують.
Та це садили, в нас завжди садять, я знаю, як жарується. Я зрозумів, я не хочу, щоб мене запам'ятали.
Це резонансне питання.
Я хочу добру справу зробити.
Да. Правильно.
Да-да, заселить людей на кладовище.
А е, на сьогоднішній день такий супротив іде, і, і просто можна було б не згадувати, що було колись, бо там дійсно його немає.
Якби воно було, були б хрести, було б доглядали, були б родичі, було б ще щось. Я, хай та територія залишається, я просто закликаю, я закликаю, ні, дивіться, не за того, я закликаю, ось зараз на камеру, закликаю людей просто прибрати, навести лад і не засмічувати це кладовище, якщо ми кажемо кладовище.
Анна Володимирівна, ваші там родичі заховані.
Цю територію.
Я знімаю питання з порядку денного і буду визначати іншу територію. А якщо ми втратимо ці будиночки, то вибачте, щоб потім не було звинувачень до міського голови, що я щось не зробив вчасно.
Ні, будиночки хай будуть.
Тому ставлю це питання, знімаю з порядку денного і будемо шукати іншу територію. Дякую. Ставлю на голосування. Хто?
Максим Олександрович, в мене є ще така пропозиція.
Знімаю.
Я, ми зараз знімемо це, це.
Не хочу. Ви, вони зараз перекрутиться, це, це перекрутиться в інтер...
Так давайте на сесію підіймемо, що у нас ще
Саш.
Ну, на слідчий, у нас є мі- межові якісь е, те-
нічого.
Ну,
терміни?
Немає.
нам вони вже виготовляються.
Ми вже два місяці.
Да, вони вже виготовляються, мені ще завтра його привезуть, мені треба і ставити.
І в різне, в різне хочу, щоб е, давати в порядку обговорення, щоб депутати висловили, висловили свою думку по, е, щодо місця розташування.
Вопрос не в тому. Ну так, да, тому що ми зараз кажемо ні.
Тому що ми зараз винесемо це за місто на Х Т З.
Та здвинуть сюди до пожарки кладбище, та і все.
Ну, що сказали?
Таких ділянок двадцять п'ять сотих.
З якої пожарки?
Сказали дев'ята школа і є педучилище.
До пожарки там ціла площадка, тут же нема
Ну знімемо з комерції, поселимо
Там майданчик не
кладбища.
туди людей.
І, і каналізація йде рядом.
цвинтар. Там усе є. От на тому куточку там є територія
На якому?
На якому?
прекрасна, де нема
На якому?
Де педучилище строїлось, так?
хрестів. Не, ні.
Де по школу.
Та там я ж вам кажу, я ж тільки що повідомляв.
От там, де обгороджено коло
Давайте знімемо і
Ні.
пожарки, там куча
обговоримо, тому що це не
Там
місця.
закінчиться зараз.
сформова, там сформована ділянка для два гектара для продажу під об'єкти, які сьогодні будуть при...
А там, там всі
Та це де під.
Ну так давайте приймемо рішення і
Оце під
всі
А це де
світ.
сваї встрявали, там цвинтар.
пожарка. Напротив пожарки.
Напротив.
Напротив пожарки, там іде каналізація центральна.
Чого не побудували будинок? Вода піднялася, всі сваї
Та ні, ну...
Та да.
затопило.
А там не кладбище, да?
Там взагалі не було каналізації.
Ні.
Знімаємо знімаємо з порядку
Воно сюди йшли на дома.
До Дорстрою.
денного, будемо визначатись.
Там проблема.
Хто за?
Хто за зняття?
Ні, давайте знімемо.
Ні.
Не хочу я, зараз перекрутиться в інтернеті, що Лагодієнко на кладбищі всіх селах.
Знімаємо з порядку денного.
І буде потім воно, Черемис буде улибатися всім.
Ну от я про це кажу. Не треба резонансу.
Максим Олександрович, я вам це сразу, я вам це сразу сказав, що так і буде.
Я хочу... Так зразу сказав, що так і зробиш, да.
Я ж вам, я сказав, що давайте уберемо.
Прошу, прошу голосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. Я не хочу...
Я